Дуже люблю солодке, хочу схуднути, але відмовлятись від солодкого не хочу. Як бути? А відмовлятися і не треба. Усім привіт! Мене звати Віктор. Нове відео вже на каналі. Сьогодні ми поговоримо, чому нам хочеться солодкого, чому не варто переїдати солодке і чому не варто від нього відмовлятися. Отже, беріть щось смачненьке, сідайте зручніше. Поїхали! Отже, достепенно невідомо, коли людина вперше спробувала солодке. Але ми точно знаємо, що це їй сподобалось і нам це передалось від наших предків. Майже завжди солодке дорівнює задоволення. Але чому нам хочеться солодкого і як це працює у нас в організмі? Давайте розбиратися. Коли ми з'їдаємо щось солодке, в організмі відбувається наступне. Під впливом гормону інсуліну наш організм перетворює солодке на глюкозу, яка в свою чергу є основним джерелом для нашого живлення клітин. В свою чергу наш мозок реагує на солодке виробленням дофаміну, який нам дає відчуття задоволення, і організм запам'ятовує це і закріплює солодке – це задоволення. Ось чому нам хочеться ще і ще. Колись солодке – це були фрукти і ягоди, переїсти яких було просто нереально. А зараз в сучасному світі все концентроване, все рафіноване. І переїсти на раз-два. А що ж робити, щоб не переїдати солодкого? Секрет простий: ваш раціон має бути збалансованим. Наприклад, раціон має бути вісімдесят п'ять на п'ятнадцять, де вісімдесят п'ять відсотків це збалансоване харчування, а п'ятнадцять відсотків ви можете з'їсти щось солоденьке, наприклад, цукерку чи морозиво. Ось так це працює. Коли ви з'їли, наприклад, тарілку гречки з салатом і зі шматком сиру, ви вже потім просто не захочете з'їсти багато солодкого. Ось так все дуже просто. Багато людей відмовляються від солодкого, при цьому роблячи собі ведмежу послугу. Відмовляються навіть від фруктів. Але солодке нам потрібно, бо солодке – це глюкоза, а глюкоза – це пальне для нашого організму, для мозку і всіх систем. Не робіть так, не відмовляйтесь від солодкого. Якщо вже так сильно хочете покращити свій раціон, то залиште хоча б кілька фруктів і ягід. Не знущайтесь над собою. Ось якось так. Ви дізнались сьогодні, як солодке діє на нас. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, діліться з тим, хто любить солодке, ну і, звичайно ж, підписуйтесь на канал. Тут я стараюсь для вас, ділюсь своїми знаннями і своїм досвідом. Напишіть в коментарях, що ви любите на десерт. На сьогодні все. Слухайте свій організм, харчуйтесь збалансовано і будьте здорові. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. Па-па!